Сьогодні над нашими буртами, над усією Кагарлицькою громадою знову важка тиша. Ми зібралися тут, щоб схилити голови перед чоловіком, чиє серце билося в унісон із рідною землею. Олександр Юрович Бузніцький повернувся додому, але цей шлях став його останньою земною дорогою.
Такими словами розпочав свій виступ заступник міського голови Іван Сімцов на траурному мітингу під час похорону жителя Буртів Олександра Бузницького. Зранку двадцять восьмого січня Кагарлик прощався з героєм. Люди стояли на колінах в живих коридорах. Зупинявся транспорт. Траурний кортеж зупинявся біля Алеї Слави в Кагарлику, аби віддати шану тим, хто, як і Олександр Бузницький, віддав життя за Україну. Процесія вирушила далі. В центрі Буртів було дуже велелюдно. Дорога там була встелена хвоєю, в руках земляків героя квіти. Біля будинку, де до війни жив загиблий, відбулося відспівування, чин похорону здійснювали священники Української православної церкви Московського патріархату. Після богослужіння траурна процесія вирушила на центральне кладовище. Окрім Івана Сімцова, на траурному мітингу виступив староста Буртівського старостинського округу Олександр Драган.
У ці скорботні дні важко знайти слова втіхи та підготуватися до горя, коли зупинилося серце дорогої нам людини, а звістка про смерть застала всіх зненацька. На жаль, словами важко загоїти, загоїти в серці болючу рану втрати, бо смерть найріднішої людини – це велике випробування. Свічечка життя Олександра догоріла передчасно, забравши на небо світлу людину. У цю гірку мить важко знайти слова для втіхи рідних, тому ми поділяємо ваше горе сім'ї та разом з вами схиляємо голови в глибокій скорботі і молимося за упокій душі покійного. Світлий і добрий спомин про Олександра Юрійовича назавжди залишиться в наших серцях, хто його знав, любив і поважав. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного із нас. Спочивай з миром, вічна пам'ять.
На похорон приїхали побратими загиблого. А ось до слова попросився житель Буртів, сусід загиблого Іван Петриченко. Саша був для нього як син, рідний син Івана Петриченка був товаришем із самого дитинства Олександра Бузницького.
Він дружив з Юрою, як брати рідні були. Вони в один місяць родилися, в одному році, ходили в школу. Вони одне без одного не могли жити. Вони обидва, обидва вони пішли на війну, на цю прокляту, добровольцями. Саша загинув, а син мій інвалідом став. Ну вони боролися за нас, щоб ми жили щасливо і мирно, але не, не дають, не дають сволочі жити нам, не дають, здіваються, вбивають. Прости, синок, спасибо тобі за все. Спасибо тобі за все, синочок, спасибо, я тебе любив, я завжди тебе любив.
З військовими почестями хоронили героя. Звучав гімн України. Доньці загиблого вручили прапор України, яким було покрито домовину із тілом її батька.
Шановні земляки, герої не вмирають, поки ми про них пам'ятаємо. Це не просто слова, це наш обов'язок перед тими, хто віддав найдорожче. Олександр Бузницький віддав своє життя за те, щоб жила Україна. Пам'ятаємо, що війна ще триває, але Україна обов'язково переможе, бо на нашому боці свята правда, за нас Господь Бог і все прогресивне людство планети. Над нами стоять янголи-охоронці небесного війська, в ряди якого став наш земляк Олександр Бузницький. Спи спокійно, воїне, від імені Кагарлицької міської ради, від імені всіх жителів громади, доземний уклін тобі, солдате, дякуємо за чисте небо над нашими дітьми. Вічна пам'ять і вічна слава герою! Смерть ворогам! Слава Україні!
Аграрії Кагарличчини продовжують системно підтримувати українських захисників, надаючи допомогу як у вигляді техніки, так і продуктів, побутових речей та засобів гігієни. Черговим прикладом такої підтримки стала ініціатива фермерського господарства «Широкоступ», яке очолює керівник Асоціації фермерів Кагарличчини, депутат міської ради Олександр Широкоступ. Господарство виділило кошти на придбання автомобіля «Volkswagen» для потреб бійців сто двадцять другого окремого батальйону зв'язку. Процедуру купівлі автотранспорту та оформлення всіх необхідних документів взяла на себе Всеукраїнська аграрна рада.
Кагарлицький міський голова Олександр Панюта двадцять восьмого січня провів засідання постійно діючої комісії з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання «Почесний громадянин Кагарличчини». На засіданні були запрошені голова Ради ветеранів Кагарлицької громади Юрій Сідельніков, представники засобів масової інформації. Комісія погодила присвоєння звання «Почесний громадянин Кагарличчини» посмертно дванадцяти військовослужбовцям, які загинули або померли, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Рішення про присвоєння почесного звання прийматиме чергова сесія Кагарлицької міської ради. У середу двадцять восьмого січня в рамках підготовки до чергової сесії відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку. Вів засідання Геннадій Бема. У роботі комісії взяли участь міський голова Олександр Панюта, секретар міської ради Людмила Демиденко, фахівці міської ради, які готували проєкти рішень. Комісія підготувала до сесійного затвердження проєкти рішень про надання дозволу на проєктування та прокладання волоконно-оптичної лінії зв'язку підприємства «Мережа» по землях Кагарлицької міської територіальної громади. На комісії йшлося і про надання дозволу фізичній особи підприємцю на виготовлення паспорту прив'язки. Один із проєктів рішень стосувався оренди об'єктів комунальної власності, інший – управління майном комунальної власності міської територіальної громади. тридцять першого січня в Кагарлицькій громаді на базі Кагарлицького центру первинної медико-санітарної допомоги відбудеться безкоштовний прийом дитячих лікарів з Київського міського дитячого діагностичного центру. Прийом проводитимуть лікарі-педіатри по спеціальностям: гастроентеролог, офтальмолог, ортопед, травматолог, дитячий гінеколог, невролог, хірург, реабілітолог, отоларинголог, лор, спеціалісти з Е К Г, електрокардіографія та У З Д. Категорія пацієнтів – діти від нуля до вісімнадцяти років. Місце прийому – Кагарлик, вулиця Паркова, десять. Час прийому з дев'ятої тридцяти до п'ятнадцятої години. Для звернення до лікарів необхідно мати з собою медичну картку дитини. За наявності результати лабораторних досліджень не пізніше трьох-чотирьох днів. Прийом лікарів Київський міський дитячий діагностичний центр здійснюється безкоштовно.